Хто сильніший – скандинавський Тор чи слов'янський Перун? Як звуть українську диво-жінку? Що об'єднує джедая Скайвокера та богатиря Котигорошка? Відповіді на ці та інші цікаві запитання ви дізнаєтесь у цьому відео. Це чарівний світ української міфології, і я, Нік Лисицький. Починаємо! Бог грому, той, чиє ім'я не можна називати, лицар-миротворець. Думаєте, мова піде про персонажів кіновсесвітів? А от і ні. Українська міфологія крутіша за сучасні фантастичні всесвіти. І незабаром ви у цьому переконаєтесь. Мова піде про тих, довкола кого крутиться сюжет будь-якої історії, тих, хто захищає справедливість, протистоїть лиходіям та здійснює величні вчинки. Про героїв. Всі герої мають певні спільні риси. Стійкість, наполегливість, хоробрість. Саме ці риси притаманні хлопцям і дівчатам, які служать в Збройних силах України. Сьогодні вони справжні реальні герої, дуже круті. А серед міфічних героїв найкрутішими, звісно, є супергерої. Ті, хто має надзвичайну чарівну силу. Наприклад, силу блискавки. І є в нашій міфології супергерой, який цією силою володіє. Перун. Перун – верховний бог дохристиянської Київської Русі, покровитель княжої дружини, повелитель грому та блискавки. Він – один із головних богів давніх слов'ян і балтів, тож про нього добре пам'ятають і у країнах Східної Європи. В Польщі, наприклад, блискавка так і називається – piorun. До речі, польський Пе Зе Ер Ка, який використовують Зе Ес У, теж так називається. Тобто сьогодні Перун буквально допомагає захищати Україну. І в цьому немає нічого дивного, адже рідний дім Перуна – Київ. Ось як про це сказано в літописі. І став княжити Володимир у Києві, і поставив він на пагорбі Перуна дерев'яного, а голова його срібна, а вус золотий. За часів Київської Русі Перун був главою пантеону, і його дуже шанували як князі, так і прості люди. Але чи справді можна вважати його супергероєм світового масштабу? Що ж, давайте поглянемо на конкурентів. Скандинавський Тор, грецький Зевс, індійський Індра і, так, і навіть сучасний Пікачу, всі вони, як і Перун, володіють блискавкою. Та як щодо інших супергеройських якостей, наприклад, впливовості. Тор – син Одіна, тому займає почесне друге місце у скандинавському пантеоні. Та й перспективи у нього так собі. Тор смертний і в кінці має загинути у битві зі змієм Йормунгандом. Здається, за нього сильніший навіть Пікачу, принаймні в англомовному інтернеті це з'ясували. Так, там на повному серйозі таке обговорюють. Зевс мусить ділити владу з братами Аїдом та Посейдоном. Та й взагалі більше часу витрачає на жінок, ніж на роботу.
Індра, кажуть, взагалі відійшов від справ. А тепер повернімося до нашого Перуна. Він безсмертний, головний на небі і на землі. Його бояться поганці та поважають люди. І повагу цю він заслужив, бо колись врятував світ від загибелі. Окрім бойових функцій, Перун є покровителем хліборобства та ще й за зміною сезонів слідкує. На зиму зачиняє небо, а весною своїми ключами відчиняє і першим громом пробуджує землю. Одним словом, і правитель, і військовий, і добрий господарник. І так-так, справжній супергерой світового масштабу. А якщо є супергерой, то і супергероїня має бути. Саме так вирішило видавництво ді сі Comics в тисяча дев'ятсот сорок першому році і показало світу диво-жінку, персонажа, який поєднує надлюдську силу з жіночою чарівністю, емпатією та чуттєвістю. Вона мала стати прикладом для наслідування тодішнім американським дівчаткам. В українській міфології теж є диво-жінка, і з'явилася вона на дев'ятсот років раніше, бо вперше про неї згадують ще в Ізборнику Святослава тисяча сімдесят третього року. Її звуть Веселиця, і вона справжня красуня. Веселиця вдягнена у яскраве вбрання та підперезана чарівним поясом, який дещо схожий на магічне ласо диво-жінки, але має інші функції. За допомогою цього поясу Веселиця витягує воду з річок, озер та криниць і напуває нею хмари на небі. Але піднімати вона може не лише воду, а й каміння, звірів, людей та навіть велетнів. У диво-жінки, як відомо, є браслети для захисту та тіара. У Веселиці також є артефакти – золоті чоботи та срібний перстень. Чоботи забезпечують невидимість, а перстень допомагає передбачати майбутнє. З емпатією у Веселиці теж все добре. Дівчатам, які гарно просять, вона дарує неймовірну вроду. До речі, щодо дивожінки. За легендою, дивожінка походить з племені амазонок. Творці персонажу пов'язали його з грецькою міфологією. Однак в історії Геродота говориться про те, що амазонки жили на території Скіфії у північному Причорномор'ї та на берегах озера Меотида. Тобто виходить, що дивожінка теж родом з України. А тепер давайте згадаємо героїв, які хоч і не мають суперсил, та завдяки хоробрості і мужності здійснюють надзвичайні вчинки і подвиги. Героїв, про яких складають вірші та легенди, епічних героїв. Головна особливість епічних героїв в тому, що вони, можливо, жили насправді, але це не точно. Напевно, найвідоміший з епічних героїв – король Артур, легендарний ватажок бритів, правитель Камелоту, який збирав найдостойніших лицарів за круглим столом. Про короля Артура написано безліч лицарських романів, знято кілька десятків фільмів та серіалів. Дещо менш популярним в сучасній культурі, але не менш відомим, є Ромул, легендарний засновник Риму.
Він з'являвся на полотнах художників від античності до наших днів і став героєм опер та фільмів. Чи є в Україні свій епічний герой? Так, є. Це князь Кий, від імені якого походить назва столиці нашої держави. І про нього створено всього один художній твір. Мені особисто не зрозуміла ця ситуація, адже Кий має всі риси епічного героя. За легендою, викладеною у повісті минулих літ, Кий був полянським князем. Як і король Артур, він, ймовірно, жив в епоху темних віків, про яку мало що відомо. Як і Ромул, він має божественні зв'язки, тому що саме ім'я Кий позначало божого коваля, соратника громовержця Перуна у боротьбі зі змієм. Кий ходив з військом до Константинополя та заснував місто, яке згодом стало центром найбільшої країни середньовічної Європи – Київської Русі. Тож, сподіваюся, фільми і комп'ютерні ігри про Кия лише справа часу. До речі, скажу вам по секрету, незабаром з'явиться роман фентезі про пригоди юного Кия. Якщо хочете першим про нього дізнатися, обов'язково підпишіться на наш канал. Рухаємося далі. Зустрічайте класичного героя. Майже у кожній древній культурі є історії, що описують становлення та подвиги героїв. Їх сюжети настільки схожі, що зрештою отримали спільну назву – мономіф. На основі мономіфу з'явилося багато сучасних персонажів, які за недовгий час стали не менш відомими, ніж їх міфічні колеги. Про найвідомішого українського класичного героя всі ми чули з дитинства. Це Котигорошко. І якщо вам складно уявити поруч сміливого Персея, могутнього Геракла, шляхетного Раму, джедая Скайвокера та нашого Котигорошка, зараз ви переконаєтеся, що це цілком реально. Почнемо з дивовижного походження. Котигорошко народився після того, як його мати з'їла горошину. І хоча на перший погляд здається, що причинно-наслідковий зв'язок тут відсутній, насправді це міфічний шифр. Горох – один із символів Перуна. Тож, як і Персей, Котигорошко – син бога-громовержця. Силу Котигорошка важко переоцінити. Величезна залізна булава розкололась після того, як впала на його палець. А страшного змія він перемагає з трьох ударів. Куди вже там Гераклу? Котигорошко, як справжній джедай, має моральний кодекс, піклується про рідних, допомагає скривдженим, не тримає зла на зрадників і готовий пожертвувати собою заради мети. І нарешті Котигорошко, як і індійський Рама, рятує королівну та після всіх випробувань одружується з нею. Як бачите, Котигорошко – це зовсім не той веселий малюк з ілюстрацій в дитячих казках, а дуже крутий герой світового рівня. Штучний інтелект, наприклад, уявляє його ось так. А ви напишіть у коментарях, намалюйте або згенеруйте в програмі штучного інтелекту вашу версію Котигорошка. Ми обов'язково опублікуємо найкращі версії на нашому сайті. Ось такі вони, українські міфічні герої. Сильні, сміливі, завжди готові вийти на двобій зі злом. До речі, про зло.
Для того, щоб герой міг проявити свої найкращі якості, йому обов'язково потрібен супротивник. Тож в наступній серії я розкажу вам про антигероїв, справжніх поганців української міфології. Обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.